Всім привіт! Сьогодні в цьому відео я розповім про таку цікаву манхву, як
Love Blooming Pear Flowers.
Це чудова манхва з гарною рисовкою, не дуже розумним головним героєм та з крінжовими моментами. Хоча я перегнула. Я читала і крінжовіші історії. Починається все з того, що ГГшка повертається в теплі краї додому, мріяв стати вчителем, але він провалився. По його словах, я зрозуміла, що він 13 років намагався стати вчителем, але якісь там екзамени провалював. Але нам це не важливо, ми читаємо це не для цього. Головного героя звати, але я буду його називати просто Шиву.
Baek Siwoo.
Нашому Шиву 29 років, він додому <laughs> не тільки через невдачу приїхав, але тому, що вдома вирішили експлуатувати сина, змусивши його зайнятися грушевим садом. Дуже знайомо, да, розумію. До речі, тікав він з свого села ще по одній цікавій причині, <laughs> пов'язаною з одним із своїх друзів. Вдома мамуля ГГ запросила всіх знайомих, щоб всі прийшли та згадали, що в цієї жінки все-таки був син і є досі. Всі вони гуляють та приходять деякі гості. ГГ очікує побачити свого молодшого друга, такого миленького, але замість нього приходить якийсь дядя. Але не переймайтесь, це і є той самий друг, просто їв растіжку, тому трішки змінився. Звати його я буду називати просто Синхьоном.
Lee Sung-hyun.
Синхьон радий був бачити Шиву, але тут приходить ще один шкаф. Знайомтесь, це Джувон. Для мене він єдиний з вимовним ім'ям. Коротше, всі повиростали, окрім ГГ. Ну якщо ви думаєте, що це всі персонажі, то ви помилились. Ще є брат Джувона, Джуху, хоча ГГ пам'ятав його взагалі дитиною. На тусі всі хочуть напоїти головного героя, їм це вдається, ГГ провів час біля унітаза, але пішов дрихнути. На ранок прокидається, наче все норм, але він дещо помічає. Засос, але Шиву не знає, хто це зробив. Ну і далі буде інтрига, де ГГ гратиме туповатого детектива і намагатиметься знайти злочинця. Міні-спойлер, все не так очевидно. Я коли читала, трошки офігела потім. Ну, є три варіанти, хто б це міг зробити. Просто саме цікавіше це те, що всі, окрім ГГ, знав, хто це зробив. Але опустимо цей момент. Ще нам вкидають флешбеки з Джувоном, але це потім розкриється. Взагалі там у Шиву якийсь прохідний двір, бо то засос, то вві сні лапають. Ну, весело. Мама ГГ каже пацану працювати, щоб той не сидів в неї на шиї, тому що буде репетитором малого. До ГГ приходить Синхьон, і вони йдуть дивитися на село, як воно змінилося. Поки вони гуляють, Шиву роздивляється свого друга, намагаючись зрозуміти, чи це ті руки, які його лапали.
Ну, Шиву трошки засумував, але далі йде милий моментик. ГГ приходить до Джугу, це також будинок Дживона. Шиву не хотів зустріти чорнявого, мама двох братів вмовляє Шиву позайматися з молодшеньким. ГГ хотів відмовитись, а тут ще приходить Джувон, ну і все, назад дороги немає. Далі вони їдять, і Джувон забирає Шиву до себе, ще каже, що знає, хто зробив засос. Джувон пропонує парі, що розповість головному герою, хто зробив цей засосік, але Шиву має випити і не оп'яніти. Звісно, дуже цікаво, ГГ показав свої вміння пити, і це якось уже нечесно, але Джувон ловко переконує ГГ, і вони бухають. Хоча таке відчуття, що пив тільки Шиву. Звісно, Джувон не каже, хто це зробив, лише указує, що це хлопець. Да, це дуже інформативно, дякую. Шиву плаче, хто б не плакав. ГГ думає про пальці, Шиву просить облизати пальці Джувона, звичайно, пропозиція другу. <laughs> Він їх смокче, ну окей, припустимо. Потім кадри трошки іншого характеру, ну я думаю, зрозуміло, які. На ранок ГГ прокидається, все згадує, знову флешбеки не дуже приємні, ну і ГГ звалює. Зустрічає по дорозі Синхьона, трохи тусить з ним, знову типу милі моменти, хоча б з цим персонажем все так легко, ну поки що. ГГ частково ділиться своїми минулими проблемами, наче стає легше. Синхьон трошки фліртує з ГГ, ну коротше, ця парочка мені подобається. Коли читала, хотіла, щоб Шиву був саме з ним. Настає день, коли ГГ приходить займатися з Джухо, вони навчаються, ГГ ставить ціль перед Джухо і каже, що якщо що, зробить будь-яке бажання, яке той забажає. Потім їх перериває Джувон, вони вирішують поговорити на самоті. Знову Джувон каже, що знає, хто поставив засос, Шиву каже, що теж догадується, ну і далі чорненький газує. Стається ще багато чого цікавого, Джувон вкрай офігів, і якимось чудом ГГ робить все, що сказав чорненький. Сенс цієї манхви, що далі ГГ буде то з Джувоном, то йому в коханні освічиться інший, то молодшенький буде чудить, ще напруга росте, коли згадується минуле, про яке чомусь не пам'ятає Джувон, ну і цілком багато чого ще цікавого. Манга продовжується, я розповіла лише начальні глави, всього там поки вийшло більше 54 точно глав. Взагалі мені самі цікаво читати, Приємна якась атмосфера, звісно, є дивні моменти з ГГ, але без цього не було б сюжету. Тому я б радила, кого це зацікавило, почати читати. Я розповіла не все, але це дійсно прикольно. Особисто подобається Синхьон, чомусь приємніше сприймався, але непоганий і Джухо, брат Джувона.